Гуцульська народна казка «Що сказали ангели». Одного хлопця звільнили з армії. І була дуже далека дорога додому. Він ішов, ішов і під вечір натрапив на будинок. У тому будинку жили дідо з бабою, які не мали дітей. Він підійшов, постукав у двері і зайшов. Привітався і сказав: «Можна я у вас переночую? Мене звільнили з армії, і я йду додому, а дорога дуже далека. Як не можна в хаті, то я пересплю на дворі на лавочці, бо на дворі тепло». Вони прийняли його спати на тій лавочці. Настала ніч, він ліг на лавочку і заснув. А вночі прилетіли під хату ангели і сказали, що в цього діда й баби народиться дитина. І ця дитина буде дружиною того, хто спить на лавочці. А він це чув і подумав: вона буде молода, а я вже буду старий. Як вона може бути моєю дружиною? Не хочу я цього. І коли дитина народилася, він узяв її так, аби ніхто не видів, і повісив на кіл, що стояв на дворі, і пішов собі додому. А дідо з бабою встали вранці й побачили, що їхня дитина завішена на колі. Але рана була не смертельна. Зняли вони дитинку і вилікували її. А той хлопець прийшов додому. Тато з мамою були дуже раді, але жили вони бідно. Він багато років жив з татом і мамою і не знайшов собі дружини. І сказав він, що піде на заробітки. І пішов він, довго йшов і потрапив до одного вуйка. І він не знав, що той старенький вуйко був той самий чоловік, у якого він ночував, як ішов з армії. Вуйко робив на городі. Він підійшов до вуйка і привітався. І сказав: «Вам не треба допомоги?» А той каже: «Треба». І пішов він до дідика в найми. І гарно все робив у нього. А в тих людей була дівчина років 20. Він познайомився з тою дівчиною, і вона йому дуже сподобалася. І він на тій дівчині оженився. Одного разу молода жінка перебиралася, і він побачив у неї шрам на грудях. І запитався: «А звідки в тебе цей шрам?» «Тато мені розказував, що один хлопець ішов з армії і попросився переночувати. А й він мене звісив на кіл і втік додому». Тоді він зрозумів, що це на тій самій жінці він оженився. Ото й то ж і кажуть, від долі ніде не сховаєшся. А казочці тут кінець.